Місце моєї сили. Або <laughs> місце, де витрачаю силу. Ну, щось середнє. Ну, але що робити? Мені подобається. Оце розкутила тільки що розсаду, поки було холодно, обігрівали. Це і допоміг нам. Не виносимо ще, щось таке подивилася, прогноз, начебто на коли? На, на травневі свята знову заморозки. Думаю, боже, ну, ну, ну реально. А я знаєте, чого хочу, ну, поскаржитися, можливо, запитати, можливо, ще в когось таке. Вже два тижні, як я насіяла помідори. Там в контейнерах, ось, я там зараз окремо покажу. У мене жоден не зійшов. Ні, брешу. Вісім штук зійшло з п'ятнадцяти сортів, але одного тільки сорту. Отут ось, ось щось. Дивіться, ну що це? <laughs> Отам он, от, а, ні, трішечки почали. Я знаєте, що хвилююся? Можливо, я... Ось відклеїлася, не знатиму, що це. Е, можливо, я їх запарила тоді, коли я їх, от уявіть, це ще було до заморозків, і коли я їх понасіювала, то було дуже жарко. Я ще й зверху зробила ж парниковий ефект, то, ну, перець ось гострого ще досіяла. Я розумію, що пізно, та він встиг. Щось мені здалося, що мало насіяла. То вчора колупалася, то начебто вони, знаєте, так уже на, набубнявилось насіннячко, ну, планує. Помідори в одному колупалася, взагалі нічого немає. Це з баклажани треба ще допікірувати. Так у мене тут всі начебто <clears throat> витримали. От хочу сказати, що щось, от, от всі ж скаржаться, що баклажани, е, ну, багато людей, знаєте, такі дуже примхливі і погані вони в розсаді. Та його отаке он вткни, он, бачите, отаку ниточку. Навіть оце воно було вткнути, просто, ну, пожаліла отак між ними, думаю, та нехай собі буде. На ньому ще вгорі була отак ось якось тут, ось бачите, насінинка. І що воно її скинуло, і, і нормально собі. Єдине, що в мене колись було, що та чорна ножка чи що, що вони просто ще зійшли і пропали. А тут ось перці щось, дивлюся, комусь десь щось не сподобалося, ось е, видригуються. От підслухаємо, що там баби мої говорять. Тут ось я маю садити хочу щось ще, що не знаю. Вчора картоплю до половини посадила. А ну зараз я їм... <clears throat> Доброго ранку! Голосніше, бо погано чути. Я тоді займаюся, знаєте чим? Е, ну, суфлером. Перекладаю. Так, ще що. Оце в мене все перці. Гіркі. Оце круглий гіркий, ото козацький ріг. Тут в мене оце ось для теплиці.
Це, ну, на грядки, білозерка, це також баклажани. Ось також не вгадаєш, ну знаєте, що я зробила? Я ж понамішувала сор- сорти отам різні. І воно, можливо, хтось довше, а хтось швидше, ну якісь, вже є такі ось лопушки, а є ще манюсінькі. А оце щось, що, чого, чого ти тут лягло? Ану. А, все, воно вже встало. <clears throat> Батат. <laughs> Батату холодно, але нема куди заносити, і сьогодні ще одну партію буду. Ну, він уже так, трішечки адаптувався. Тримається, тобто. От, от що перебили ж. Хотіла сказати, що навіть перець іноді, начебто він такий, знаєте, і міцніший, і цупкіший. Іноді буває таке, що і пропадає вже величенька перчинка, і ось, наприклад, ось він не може, бачите, зняти з себе насінину. Це я буду допомагати. Це також висадила руками, ні, треба розмочити. Або, або зубочисткою, <clears throat> якоюсь паличкою. Баклажани. Ось посадила, бачите? Ось оцей ось, а коло нього вилізло. Ну, як ви думаєте, я ж його таке не садила, тобто не пікірувала. Це десь була насінинка, і воно ось м, пережене, наздожене. Єдине, що баклажани, ще в мене на експеримент буде, мабуть, не зійшли ті, що я тут трішечки о, наготувала вже контейнери нові з землею вчора з вечора. Зараз буду огірки садити і вже набрала знову безліч помідорів, не знаю, чи можливо зараз насію, та в хату заберу, до будинку. Так не хочеться ж це все тягти. Ось, отако, отакої фірми я і баклажани сію, жодних, ви знаєте, нарікань. Ось набрала ще. Вчора його тут, звісно, мало. Мені здається, що я таке вже й садила. Ну, буде воно чи не буде. Якісь такі високорослі є, що взагалі тут по два, по два з чимось метри. Зараз скажу, два двадцять п'ять, а є ще вищий. Оце треба дивитися, буде тоді в теплиці їх, бо це ж їх треба обов'язково підв'язувати. Так, що ще не вийшло? Лобелі, я сказала, останній раз, все, більш не буду. Садила вже і за новим методом, і методикою, і нічого. Це на, на ніч ще накриваю пальтом цим пуховим. Ось один. Тут тиша. До речі, отут це я згадала, отут я баклажан насіяла, той, що знайшли на грядках, що перезимував. Та ні, нема. То він мені не нужен, це так був експеримент. Ось, кардинал якийсь, чорний принц і волове серце рожеве. Дивимося. Зійшло десять штук кардиналу і один чи два е, чорного принца. Дивлюся, що такі вони фіолетові, мабуть, трішечки їм холодненько. Лобелія.
Затишок. А там взагалі в мене були чері. Та я їх уже перекалашматила, черіки для теплиці. Такі вони компактні, невеличка рослинка. Ну, все, що ж, нема. Нема нічого. То готувала стаканчики. Зараз буду туди огірки різних. Всі садитиму в стакани, бо в нас потім, отам, он, бачите, отакі облуди стоять, потім це все накривається, туди в, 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 в пляшки пластикові ми п'ять, ну, ці п'ятилітро, п'ятилітрові, да? Десяти висаджуємо. І це все буде під, ну, накрито буде. Такий буде балаганчик невеличкий. Оце зараз все <clears throat> висадю, десь там ще стакани вчора дірки гатила в них. І зараз буду огірки. А потім не знаю, що мені робити. Що, от, от що робити? Насіювати ще помідорів, так має тоді їх скільки буде, що, що нам скільки не треба. Ми тут вчора сперечалися, скільки картошки. Це ось не знаю, взяла. Зараз обов'язково мені треба те, що ось для теплиці. Вони прямо у нас в відрах тут ростимуть. Ну там по кутках. Та й по, по всьому периметру теплиці ставимо відра на відстані. Вон, до речі, ті відра. Заповнюємо корисним ґрунтом, і тоді вони добряче ростуть. І довго ж. Он мені ще треба базилік насію. Не знаю, минулому році, ну то треба йти в хату сіяти, я там гарячою водою його, бо воно так не хоче. Парижський корнішон, боже, їх тут скільки. Нам головне посадити квітневий і десь мама ще зозулю. Це дуже хороші сорти. Квітневий ось. Боже, що там в кількості? А, десять штук. Це ще зойде кожен, чи не, не зійде. Будемо дивитися, що робити. <clears throat> Дивіться, який в мене гарний шпінат. Це я забрала з городу. Ну, коли переорювала, самосійний, тобто він ранньою весною вже на початку, в кінці березня вже отакий невеличкий був. Ну, я ж зрозуміла, що це шпінат, і оце сюди його забрала. А ось той, що у мене тут перезимував, і ну, він погано зійшов, то цей такий. Ми його вже, слухайте, щипали, щипали, оці листя, а він дає і дає нові. Вон, бачите, такі поскубли повністю. Прям голяки стояли. Швиденько відростає. Ну, ми, ми їмо, нам подобається і ось рукола. Також, де зірвала листочок, бачите, <laughs> он пішло прям цілий пагін. І он, це бабусі треба сказати, щоб травичку прийшла курям, повисмикувала. І тут нема що висмикувати. Ну, більш нема, це ж не шпінат, це ж якийсь чи подорожник, чи що воно.
І он щириця добряче, не щириця, лобода. Добряче, та отам хай повириває, бо поки не будемо. І оце залишилося, <clears throat> оця салатина зійшла, восени не було. Це ось тільки зійшла по весні. А садила ж я його десь, мабуть, у жовтні. Ну, той був, принаймні, взимку. Також сподобалось йому. Ну, от мені кажуть, треба було більше садити. Так, дивіться, я оце он від теля і аж он туди. Оце все в мене було засіяно. Тобто оце все було салатом різних видів і айсберг. Ви бачите, оце ж ось і от, отой он зовсім різні види. Далі отут в мене йшло руколи, мабуть, рядочка три-чотири. І оце, оце звідси, і аж сюди така ділянка йшла метр завширшки е, шпінату. І що, оце все, що вийшло. Може, також треба було гарячою водою, не знаю. І цибуля. Ну, це ж цибуля, це ж класика. Ну, тепер от думаю, що робити. Чи будуть ці помідори вилазити, чи зараз ще раз, чи потім, чи садити, потім комусь роздавати, я не знаю. На перці то в мене є замовлення. Особливо на ямайські дзвоники, вони щось такі якісь. Воно і на перець не схоже. Ну, це ямайські дзвоники, це перчик е, гіркий. Ажіотаж пішов на гіркий перець, бо е, популярно ж стало ті ж там всякі гострі соуси робити. Ну ж, Тік-ток рулить. І всім е, терміново потрібен перець гіркий. Арабіс такий гарний. <clears throat> Там мені писали, що арабіс. Та я знаю, я забуваю іноді. Ну ще ранок, он дивіться, як аж е, краплинки отам роси. Оце ще ботанічний оцей тюльпан. Квітне вже практично тиждень. Було холодно, взагалі не квіт, просто стояв мовчки. Чого не дає ніде? Ну ось тут, бачите, ось основний, основна квітка, і видно, що маленька відростає. А цей не хоче ні, отакий і один, одинак. Сонечко пригріває, краса. І тепленько до домівки взагалі не хочеться заходити. Бабуся вон сидить. Вона вже напрацювалася зранку. Вчора на рівні зі мною, а то й більше від мене картоплі садила. Ну, треба мене берегти. Ой. Бігала попереді мною, затоптали там так, он цілу плантацію там <laughs> висадили. Та скільки ми? Не цілу, ящики, мабуть, тільки шість оцих пластикових, а в нас ще чотири залишилося. Так, всім бажаю гарного дня, тихого, мирного, здоров'я, наснаги і обов'язково до зустрічі.